Друзі, вітаємо вас на україномовному каналі "Алегрія". Сьогодні до нас в Іспанію, а саме в місто Торрев'єха, приїхали дуже важливі і цінні гості. Це дітки з України. І наше відео буде саме про це. Поїхали! Амінка, привіт. Розкажи, будь ласка, як тобі відпочинок в Іспанії, а саме в Торрев'єсі?
Мені тут дуже подобається. Тут тепле море та дуже класний клімат.
Де ви були вже за цей тиждень, розкажи нашим глядачам.
Цей тиждень ми були у Мурсі та Торрев'єхі. Ми побували
А ще вчора ж їздили в Гвадемара, чи як правильно, да, називається?
Гвардамар.
в Гвардамара і ми ходили на боулінг.
Гвардамар. Гвардамар ще були.
Додому вже хочеться в Україну? <laughs> Не дуже.
Тут прикольно, що тривог немає. Слухайте, діти відпочивають. Трошки вже забувається, що в нас там. Тут так спокійненько, добре.
Клас. Завтра ми плануємо або сьогодні ще поїхати в аквапарк з дітками на гарячі джерела, там джакузі, різні сауни. І я думаю, ще попереду у вас буде багато класних вражень.
Так, ще сьогодні суші робимо.
А сьогодні йдемо робити суші. У нас буде шеф-кухар, який прийде і буде діток вчити готувати суші. І зараз ми це все побачимо. Ми зараз знаходимося у парку у місті Гвардамар. Хочу вас, друзі, познайомити з Анією.
Привіт.
Вітаю, Аня. Дуже радий, що я її знаю. Ми познайомилися в Торрев'єсі. Аня вже багато років займається волонтерством. І Аня допомогла в організації того, щоб діти приїхали сюди, в Торрев'єху. І взагалі, Ань, розкажи свої враження. Вже тиждень дітки відпочивають тут, ти багато часу проводиш з ними.
Так.
Як ви проводите час?
Так, час дуже швидко пролетів, нібито вчора зустрічала їх із автобусу, сьогодні вже передостанній день, завтра діти від'їжджають додому. Дуже швидко пролетів час, багато вражень, багато емоцій, багато спілкування. Ми з дітками їздили в Аліканте, ми з дітками їздили в Мурсію, ми з дітками гуляли по Торрев'єсі, зараз приїхали в Гвардамар, це вже вдруге ми сюди приїхали, це дуже красиве містечко поруч із Торрев'єхою.
І просто насолоджуємося часом, спілкуванням, морем, класною погодою, приємними людьми, гарними, гарними емоціями. Дітки виглядають щасливо, мені здається, вони раді, що вони занурилися в таку пригоду, в таку подорож.
Ти дуже часто займаєшся різними волонтерськими справами, практично всі заходи, які відбуваються в Торрев'єсі, ти там задіяна. Розкажи, скільки років ти вже займаєшся взагалі волонтерством і чому ти це робиш? Що тебе мотивує?
Направду сказати, я не пам'ятаю, коли це почалось. Я знаю, що це як нібито було завжди, але більш такий потужний імпульс стався в 2004 році, направду, коли почалася помаранчева революція. Я тоді була студенткою, і ми так активно волонтерили, селили людей, які приїжджали на Майдан, самі спали там в палатках. Ну, тобто, от почався якийсь такий становлення такого якогось патріотично-волонтерського духу, я би так сказала. А потім 2014 рік, ну, насправді, коли почалась Революція Гідності і війна, яка вже триває 9 років, а не 2. І після того все більше і більше. І це стосується не лише військових там, чи військових дій, чи якоїсь ситуації, пов'язаної з війною, чи з революціями. Направду, волонтерство – це більш таке широке поняття, і йдеться і про допомогу діткам, і неважливо, чи це діти, всі діти потребують насправді підтримки, допомоги, якогось такого виховання та правильних, показати їм правильні речі і розширити їхні горизонти. Тому займаюся різними напрямками, але в основному зараз я займаюся саме тим, що коли мене просять допомогти різні збори на допомогу Україні. Та, це от таке зараз основне. Але оцей чудовий момент, який з нами стався з дітьми, ну, їм важливо зараз витягнути їх з того середовища і показати їм щось інше, щось прекрасне, море без сирен, життя і повноцінний сон, і просто радість дитинства.
Аня, скажи, будь ласка, у своїй волонтерській діяльності з якими проблемами ти найчастіше зустрічаєшся і як їх вирішуєш?
Як на мене, то найбільшою проблемою насправді є це така, я би назвала це трошки байдужістю. Байдужістю українців до того, що насправді відбувається в Україні, і до того, які проблеми є і в українців тут. Та? Тому я би хотіла закликати українців до того, щоб вони не були байдужими, щоб вони пам'ятали. Я розумію, що життя за кордоном дуже далеко від рідної держави, від тої ситуації, яка там є, воно дуже швидко затягує, і ми забуваємося. Ми живемо своїми якимись щоденними ситуаціями, проблемами, радощами, і ми забуваємо насправді, що є там. Але ж Нічого не, ну, там направду нічого не змінюється на краще поки що, і ми маємо докладати всіх зусиль, ми маємо об'єднуватись, нас тут є багато. І краплинка по краплинці ми зможемо зробити океан. Якщо тільки декілька людей, маленька групка людей це все тягне, ну, воно важко. Коли би ми, чим більше би нас об'єднувалось, тим було би краще. Тому я закликаю, ну, просто підтримувати всі заходи. Ось, до прикладу, вчора був великий концерт Національної капели бандуристів України у Торрев'єсі. Це був мегапотужний концерт. Я дуже вдячна організаторам і, відповідно, артистам, які приїхали, тому що на концерті було дуже багато іноземців. Я бачила повно іспанців в залі. Ми показуємо свою культуру, ми показуємо, які ми красиві, класні, яка в нас глибока історія і культура, і ми маємо чим поділитися, ми не лише просимо. Та? І разом з тим ми зібрали там певну кількість донатів, те, що направду для чого це все робиться. І тобто ця культурна дипломатія, яку ми намагаємося, от ціль, яка для мене, яку я переслідую, це нести культурну дипломатію, яка, по-перше, показує, наскільки ми культурно багата нація, по-друге, дає можливість зібрати ось цю необхідну для України допомогу, яку ми, відповідно, збираємо. Тому от моє найбільше таке засмучення на зараз – це от байдужість частини наших співвітчизників. Але я вірю в те, що ми зможемо їх підняти, пробудити.
Їхні серця пробудити до добрих справ.
Так. Так.
Скільки часу ви вже тут до війни ви?
Ні, ми приїхали якраз на початку війни, через місяць після повномасштабного вторгнення.
Угу. Дякую, Аня, за твоє серце. Дуже радий знайомству з тобою.
Дякую вам.
Дякую за допомогу.
Направду, якби не було вас, я зразу скажу, що робити такі проекти дуже складно, тому що, ну, все потребує фінансування, і його чим далі ми йдемо від початку повномасштабного вторгнення, тим важче зібрати якісь бюджети під якісь проекти. Тому я дуже вдячна і тобі, і пану Яну за те, що ви, ну, не покидаєте цієї справи, ви не втомлюєтесь, ви продовжуєте допомагати і допомагати досить різносторонньо. Ну, і це класно. І я дякую насправді.
Дякую. Друзі, ви були на каналі Алегрія. Не забудьте підписатися на наш канал, написати коментар. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі в наступному відео.